Наші щирі вітання всім, хто з нас дивиться, всі, хто підписаний, де і не підписаний, в принципі, теж щирі вітання. Якщо ви забулись підписатися, підпишіться, не, не шкодуйте, цей, прокоментуйте, якщо вам щось цікаве, щось вас цікавить, або, там, скажімо, позитивне, негативне. Кожного, кого що цікавить, можете писати. Дивіться, ну, в принципі, відео таке коротеньке, хочу сказати просто про погоду. Два слова, що ви знаєте, цього року, я так розумію, що в Канаді снігу не планується. <laughs> От, бачите, це, як його назвати правильно, Хто спішиться на той світ, от бачите, вони їздять отак. Так от, я навіть не знаю, з якою він скорістю тут поїхав, ну, але менше з тим. Так от, про сніг, вертаємося до снігу. Сніг, в принципі, не планується, і ви знаєте, я подивився на, на попередні там ті всі прогнози, вони невтішні. Всі, хто казав, що там Канада холодна, їхати холодно, то я вам можу сказати, що на сьогоднішній день, от зараз на даному етапі плюс два градуси тепла. І це, я вам скажу, через пару днів буде потепління до десяти градусів. Тобто опять піде ще вверх температура. Тому щось я не думаю, що цього року в нас буде. Хоча я дуже розраховував, я десь в своєму відео розказував, я хотів горку робити, ну, видно, щось не, не, не тою зимою горка у мене вийде. Не, ці, не ця зима, не ця зима, однозначно. Ну, якось воно так виходить. Тому от вам, бачите, от вам і вся сніжна Канада. Всі, хто так розказував про великі сніга. Ні, ну звичайно, що рік на рік не похожий, можна сказати, що ще прийде, але повірте, тенденція така, що, в принципі, клімат стає все тепліше і тепліше. Тобто я е, спілкувався з місцевими, і вони завжди говорили, хто тут вже багато років прожив, е, вони завжди казали, що снігом тут завалювало, власне, можливо, не було так холодно, але снігу випадало надзвичайно багато. То в прошлому році снігу, що кіт наплакав, ну і цього року, ну не знаю. Як, якщо брати там, от, якщо брати всю зиму, е, в принципі, вже другий місяць зими пішов, і, як бачите, зі снігом ніяк. Ну, будем, буду вас тримати в курсі, е, випаде сніг чи не випаде того року, наскільки його випаде, то, ну, не знаю. Так як е, я займаюся землею, для мене сніг важливий, щоб він випадав. Ну, але, на жаль, він не випадає. Тому, в принципі, земля не є промерша. Я був її перелопатив, щоб воно трохи то все повимерзало, ага, фігу з маком. А я так розумію, що воно ще буйніше виростить. Ну, якось так. Коротше, таке відео про погоду і природу. Тобто ні про що. От лось стоїть.
Отак. Коротше, будемо їхати далі. Все. Всім всього найкращого, не прощаюсь, на зв'язку. Так, мої вітання всім, друзі. Хочу вам показати, скільки в Амхер... Амхерсті, Новій Шотландії, коштує будинок. Так, я надіюсь, його видно добре. От, дивіться, от такий будинок. Ну, от, в принципі, отут ви зайдете, ви побачите. Просто от ціна, щоб ви розуміли. Це якщо когось там буде цікавити. Отак цей будинок виглядає зверху, локація. Тут, ну, він, звичайно, не є самий новий. От його план-, планування. В принципі, от, бачите, перший поверх, от фотографії його. Тобто, звичайно, там ремонт треба робити. Але його ціна всього-навсього сто тридцять дев'ять дев'ятсот. Хто захоче подивитися, звичайно, може собі зайти. Я вирішив таке коротеньке відео зробити. А там можете писати, коментувати. Буду відповідати на запитання.